Ось так. Зараз покажу вам лайфхак для водіїв літом. Вже все підготовлено. Тут. Опа. Розтяжки, щоб не стукало там людям. Стою в Бельгії, в Брюсселі в аеропорту. О, летить, зараз побачите. Самоліт. Опа. Ось тако. Блять, вилізти. Поставить камеру. Ось так це виглядає. Дві штанги. Добре, що штанга була в кінці. От такі технології. А щоб каністра на голову не впала. Такий прицеп. Грязний. Але нічого. Така технологія.
Румуни стоять, щоб румуна не будив. І все, і душик собі. Вода тепленька. Тридцяточка, холодно, похолодало трохи порівнянням вчора. Даже не хотів знімати в мецу, блін. Ужас був. І все. Душик. Помиться собі. Вже вечір, 7 годин вечора. Борщик зварений, нормально. Раз підняв прицепа. Буду виходити, то покажу. Це опустив прицепа, підняв жопу, щоб уровень був, щоб стікала вода. І так, все приємно мені помитися.